Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу Ворожіння Таро. Дуже рада знову бачити вас всіх тут. Давайте сьогодні розглянемо питання про мобілізацію в Російській Федерації. Там кажуть, що активно знову хочуть мобілізувати війська. Тож подивимося чергову мобілізацію, що з цього вийде, як це вплине на хід війни. Так, тобто чергова мобілізація Р Ф. А, дивіться, а, я можу сказати, що люди все-таки там ще, знаєте, як сліпі, їм їхньою пропагандою задурюють так голови, що вони не розуміють, куди вони йдуть і що вони йдуть. Вони сліпо вірять в своє правління, вони знаходяться як ото в якомусь інформаційному вакуумі, де інформація подається тільки з одної сторони. А, я ж кажу, що вони як в пространстві, вони нічого не розуміють. Вони думають, що їхнє, а, їхня влада, їхнє керівництво а, говорить правду, воно завжди праве, увесь світ не такий. А тих людей, які думають трохи інакше, які трохи мають більший, більше знанів, більший кругозір, їх просто прикривають, заарештовують. Так що мобілізація йде повним планом. Давайте подивимося, як відреагують самі росіяни, що знову йде мобілізація, що знову їхні, їхніх будуть чоловіків, братів, синів забирати, що вони будуть робити. Ну, бачите, мені випали знову ті дві самі карти. <coughs> Бачите, що вони, ну, як сліпі кошенята, вони не розуміють, що їм робити. Вони, їм прийшов указ, і вони хочеш, не хочеш, вони будуть йти на війну. Хто буде добровільно йти, кого будуть забирати силою. В основному, я бачу, що це буде основна категорія людей, які, ну, новачки в військовій справі. Можливо, це будуть дуже молоді студенти якісь, да? Або такі професії, які не зв'язані з військовими, люди, які, ну, толком не вміють і зброї в руках держати, вони не розуміють, що, що від них треба. Але якщо Президент сказав, так вони будуть йти, я ж кажу, як, як сліпі телята. Їм там щось наобіцяють. А, тобто, особливо повстань я ніяких не бачу, а, щоб вони... А, ні, бачите, знову карти випадають, що вони сліпі, вони нічого не бачать, вони будуть законопослушно йти. А, бо так сказав їхній бункерний король. Тобто, бачите, опять вони задурені, що тут <laughs> нацики, бандери. І нічого тут доброго нема, що треба освобождати. Не зрозуміло кого. Дуже жаль, що й на сьогоднішньому розкладі, я таких розкладів робила вже багато. Питала, питали мене багато людей, іменно думку самих росіян, і тут я бачу, що нічого не змінилося. Вони не прозріли, вони не хочуть бачити, вони зазомбовані своїм телебаченням. Так, давайте подивимося, як вплине ця мобілізація на бойові дії з боку Росії. Для армії ця мобілізація що принесе? Для російської армії. Може, ця карта <laughs> мене переслідує, що це буде тупо виконання приказів. А, і навіть вони матимуть змогу більшою кількістю своїх військових вибирати і думати, на яку їм територію їх послати, куди більше, більше було. А, але я також можу сказати, що це призведе до дуже багато смертей. Буде дуже багато приходить е, самим російським матерям, жінкам, е, довідки, що їхній син помер. Будуть е, декому виплачувати компенсації, я не знаю, чим вони там, автомобілями чи грошима виплачують. Тобто, особливо я не бачу, щоб це було там підкріплення, щоб це вони якісь дали переваги. Ні, це буде просто, як ото кажуть, пушечне м'ясо. І не більше того. Ну, можливо, десь вони якийсь район фронту і укріплять, але це буде ненадовго, так як ми бачимо, що солдати це не обізнані військовій справі. Зовсім вони нічого не розуміють. Це швидше просто людей ведуть на убій. Так, як вплине на нашу армію, для наших військових мобілізація ця в Росії? Чи відчують це наші З С У хлопчики, чи це буде для них якоюсь поміхою? Давайте подивимося. Для військових З С У мобілізація в Росії як відіграється? А, та ніяк. Я б сказала, ніяк, це просто буде очередна, очередна поставка, як ото кажуть, біоматеріалу, який потрібно знищити. Наші З С У себе почувають впевнено на своїй території. Вони навіть їх не помітять, що вони, що вони були. Тобто, дивіться, наші військові переросли вже той рівень початківця, вони стали ну, справжніми професіоналами війни, справжніми профі. Вони вміють воювати і, тобто, для них, для них е, оце, що примусово приведуть багатьох росіян, е, мобілізують, да, і, ну, це для них ніяк не, не, не повлияє, нічого їм поганого для нашої армії не буде. Тобто ми з усім справимося, ми будемо святкувати свою перемогу. А, так що ця мобілізація не принесе нічого поганого нам, слава Богу. А Росія, хай думають російські жінки, чи стоїть воно того, щоб оставатися без своїх чоловіків, без своїх синів, без своїх дітей. Чи стоять ті виплати, які вони получать, життя їхніх чоловіків. Ну, такий розклад у мене получився. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Хто бажає особистий розклад, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.